Ж зараз в Голландії.
Так.
В Голландії я тут вирощую коноплю медицинську, кексики робимо.
Так.
Писав на пошту, що я в В'єтнам уїхав жити.
Мгм. Як давно?
Ну, буквально місяця два назад. Чи ви не отримували повідомлення від мене? Я ж доводив вашу компанію, а ви там щось гагатіли, мені оператори дзвонили, сміялись, типа казали, що я дурю.
Для чого?
Я в В'єтнамі живу зараз.
Для чого? Чудово. З В'єтнаму також можна сплачувати.
Всім привіт, друзі! І так, кажемо дзвонілкам, що ми знаходимося за кордоном. Приємного прослуховування. Як ви до мене зателефонували взагалі? Я в шоці. А, в мене ж роумінг включений. Я ж зараз в Голландії.
Так.
В Голландії я тут вирощую коноплю медицинську, кексики робимо.
Так.
Так я вже давно, а я що, я не сообщав вам чи що, що я виїхав?
Дана інформація у нас не відображається.
А,
Антон Володимирович, у вас досить вже тривалий термін протермінування.
так.
Проінформуйте, будь ласка, чи готові на сьогодні врегулювати фінансове питання?
А вам грошима потрібно? Я можу вам коржики з коноплею відправити.
Можете закрити фінансове питання через особистий кабінет.
Угу. А можна вам цими леями заплатити?
Ви можете звичайними коштами закрити фінансове питання.
Звичайними?
Антон Володимирович, так.
Угу. А скажіть, будь ласка, а смисл мені платити, якщо я в Голландії?
Але на сьогодні позика у вас не закрита та у вас досить вже тривалий термін протермінування.
Так, да.
При несплаті надалі ваш кредитний договір може бути виставлений на оцінку до факторингової компанії, де відбувається зміна кредитора та лояльні умови вже будуть недоступними.
Угу. Колекторам, типа? Я зрозумів. Ви, мабуть, мене не почули. Смисл мені платити, якщо я в Голландії?
Але за вами позика то залишається.
Так, це типа я должен заплатити, що вам, ну, типа, легше стало.
Так, але попередньо, коли брали позику, ви зобов'язалися закрити фінансове питання навіть до протермінування.
Угу. Ну, я не проти заплатити, в Голландію підскочите чи ні?
На сьогодні у вас 227-й день протермінування.
В Голландію приїдете, я вам адресу можу дати. А, блін, ви ж, мабуть, не зможете виїхати. Хоча ні, що, вас випустять. Ви ж дівчина чи жінка. Я вам особисто в руки можу передати.
Антон Володимирович, фінансове питання вам, ну, ви, звичайно, зрозуміло, але закрити питання ви можете через особистий кабінет.
І можу вам даже білет купити. Та мені це не цікаво, я в Голландії, я коржиків вже об'ївся, мені весело.
Ми вас зрозуміли.
Може, підійдете чи ні?
Тобто ви не налаштовані закривати фінансове питання, вірно?
Ні.
Наразі на сьогодні я вимушена зафіксувати відмову від оплати, тому що ми з вами не домовилися про оплату.
Підскажіть, будь ласка, та підождіть. Підождіть, зараз домовимося. Дивіться, хотів вас запитати. Я так розумію, у вас же ж там база боржників якась є. Давайте я вам буду відправляти коржики, і ви будете продавати їх. Бізнес буде в нас напряму.
Антон Володимирович,
Давайте?
ведеться запис розмови.
Ну нічого, видалите його.
На дані запитання ми також відповідати ми не можемо.
Дивіться, 70% вам з грошей, 30% мені.
Гарного дня, на все добре, до побачення.
Не хочете?
Антон Володимирович, ми вам зателефонували за ваше протермінування.
Та ви б собі вже хату купили за неділю. Що вам, блін, нормальне бабло виходило по нас. Подумайте. Алло.
Антон Володимирович, дану інформацію ми, звичайно, зафіксували згідно нашої розмови.
Ви подумайте, якщо що, наберете мені. Добре? Так, да, слухаю вас.
Добрий день, Юрій Сергійович.
Так.
Мене звати Катерина Вікторівна, номер спеціаліста 352, компанія «Мілоан». Відділ фінансового контролю, розмова записується.
Угу.
Телефоную з приводу вашого кредитного договору.
Якого?
1900 в компанії «Мілоан». 1946 гривень сума до закриття кредиту на сьогодні. 27 днів порушення умов кредитного договору. Щоденно вам нараховується 23 гривні, тобто за 10 днів було нараховано 230 гривень, за 30 днів буде вже 690 гривень. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні плануєте платіж по реструктуризації зробити 387 гривень, чи будете закривати договір?
Я вибачаюся, як ви до мене дозвонилися? Я зараз во В'єтнамі. А, у мене ж ця роумінг включений, точно. Я ж вам писав на пошту, що я в В'єтнам уїхав жити.
Юрій Сергійович. Угу. Як давно?
Ну, буквально місяця два назад. Чи ви не отримували повідомлення від мене? Я ж доводив вашу компанію, а ви там щось гагатіли, мені оператори дзвонили, сміялись, типа казали, що я дурю.
Для чого?
Я в В'єтнамі живу зараз.
Для чого цікаво? Чудово. З В'єтнаму також можна сплачувати, Юрій Сергійович.
А навіщо мені? Я тут собак розводю, місним продаю, ну вони мені обіцяють, що їсти їх не будуть, вони чисто їх дресірують, там собачі бої, поняли?
Мгм. Юрій Сергійович, а яким чином ви перетнули кордон?
Вам, кстати, собачка не надо з В'єтнаму?
Ні, ні, дякую, не треба. Скажіть, будь ласка, яким чином ви перетнули кордон? У нас заборонено виїзд для чоловіків.
Продав квартиру матері і виїхав.
Угу. У нас заборонено виїзд чоловіків вашого віку.
Ще раз, продав квартиру матері і виїхав.
Алло.
Тобто під запис розмови, так, говорите телефонного порядку.
Так я не поняв, а що ви хочете? Щоб я щось вам оплатив чи що?
Юрій Сергійович, так, потрібно виконати фінансові зобов'язання.
Та ні, яка сплата, ви що? Ви там смішні геть чи що? Я вам казав, що ви, коли ви мене драконили, що я нічого платити не буду, коли ви не хотіли закривати по нормальних умовах. Так що сосіть пісю.
Юрій Сергійович, ви в будь-якому випадку виплатите кошти, розумієте, просто чи буде на лояльних умовах, чи буде по ця це вже інше питання.
Чого? А що ви мені зробите? Що ви в В'єтнам приїдете чи що? Ви себе хоч чуєте чи ні?
Юрій Сергійович, є різні методи,
Методи? А ну давайте. Міжнародне бюро ви зараз скажете? Розслідування. Я зараз умру, якщо ви так скажете. <laughs>
ну, яких розслідувань, Юрій Сергійович?
Короче, ладно, ти походу там чуєш, в тебе по плану не пішло, блядь.
Є міжнародне бюро кредитних історій.
Листочок отой викинь, з якого читаєш.
Юрій Сергійович, скажіть, будь ласка, все ж таки, ви коли плануєте 320?
Я вам ще раз кажу, я во В'єтнамі. Страна така, країна.
Я фіксую під запис розмови, що ви відмовляєтеся від виконання кредитних зобов'язань.
Та фіксуй, що хочеш, піся, піся. Тільки не кипішуй, окей?
Спілкуйтесь, будь ласка,
Ще набере сьогодні чи ні?
перед.
Алло.
Юрій Сергійович, спілкуйтесь, будь ласка, ми вам обов'язково перетелефонуємо в Sereban 10.
Набере сьогодні чи ні, пісь? Добре, буду чекати, пісь. Во В'єтнамі сьогодні 2 ночі.
Бо у нас тільки-тільки може перетинати кордон.
Зараз.
На все добре.
Угу, давай, сливайся.
Нові кредити, Вадим Ігорович.
А, я вас зрозумів. Я вообще чесно скажу, які кредити, які займи. Вчора футбол був, наші гуляли, я в больниці зараз взагалі.
У вас ви не віддаєте кошти уже 143 дні. Я зрозуміла, що ви вчора...
Ну, сьогодні точно не віддам.
У вас борг 24 тисячі виходить уже.
Да. Ви не дивились вчора футбол? У мене щось серце там не стало.
Вадим Ігорович, мені байдуже, що ви вчора дивилися, який футбол.
Як це вам байдуже?
Коли ви повернете кошти?
Ви не дивились вчора футбол, наші так затащили.
Мене цікавить, коли ви повернете наші кошти.
Ага. Тобто, а те, що мені зараз погано, що я зараз під капельницею лежу, вас це не цікавить.
Вадим Ігорович, ви кошти брали з ціллю неповернення, тому ви не влаштуєте конструктивний діалог.
Я брав кошти. Я брав кошти, ждав футболу, поняли?
Ви про те, що вам погано, те, що ви під капельницею. На футбол ви хворіли
Так, ми вчора скільки сіньки взяли, що, коротше, чуть не вмерли.
Вадим Ігорович, запис розмови ведеться.
Так.
Я
А, ви ведете запис, да? Це чудово.
що ви кошти взяли з ціллю неповернення. На сьогодні я фіксую відмову. Коли ви будете налаштовані спілкуватися, ми вам перетелефонуємо.
Ага, набирайте.
До побачення.